Це місто Зіген. Центр. Їдемо від вокзалу. Воно було зруйновано повністю, бо тут були сталеплавільні заводи за часи Другої світової. І тут тільки нові побудови, як бачите. Ну, там церкву відновили. От, а так тільки старі. По центру протікає річка Зіген. Ну, Зіг. То тут воно таке е, е, гірська річка і, ну, завширшки, може, десять метрів. Але для Німеччини це велика річка. Бо майже той же Рейн біля Кьольну, він дуже широкий, може до кілометру завширшки. Але починається він з вузької сторони і закінчується у Нідерландах теж дуже вузька, то що його розбирають на канали, а середина от така якась, бо багато притоків. От. Оце самий центр Зігена. Тут багато кав'ярень, багато університетів.
Nächster Halt,
От, різні. Є один навіть театр. Музичний і драматичний в одному місті. Е, ну, місто багате, тому що тут сталеплавільний завод є, тут, тут багато руди. Бо тут гори і звісняк, і тут добувають руду. Вибачається водій, що сильно дьоргнув, хтось там перебігав вулицю, мабуть. Оце місток, це от міст через Зіген. Зіг, то, пробачте. А місто зветься Зіген. І в них якби є землі, так, регіон, ну як у нас область, а є е, міста, які наприкінці е, пишуть Зіг, тобто річка.